Діло в тому, що Одеський регіон, Одещина, так само, як і вся Південна і Східна і Центральна Україна в, в ті роки постраждала від голоду. В самій Одесі голоду не було, до нього від, від, надходили тільки відлуння. Інколи попадали люди з цих сел, які ну, пробивались до Одеси. Але Одеса пам'ятає, і ми всі, верніше, ми всі прекрасно знаємо, що голод – це складова частина репресій, це складова частина винищення найкращих представників тогочасного суспільства і нашого народу. В Одесі до того і після того декілька було таких страшних катків політичних репресій, коли було репресовано інтелігенцію нашу одеську, це представники різних народів, це українці, росіяни, євреї, болгари, греки, поляки. Ми знаємо прекрасно імена цих людей і знаємо, хто виконавці цих людей. А з приводу того, хто виконавці цих замовлень були, з приводу того, що міська влада знов по-хамськи поставилась до цього, по не по-людяному. Ми знаємо, що взагалі перші два роки мерства так званого мера цього Петрушки, він взагалі ніяк, ніяких, ніякої участі не приймав в цьому ділі. Зараз його це вже заставило, партію регіонів заставили ці результати, результати їх негативні на виборах якось повернутися до цього питання з іншого боку. А що ми можемо взяти з викладача наукового комунізму? Це духовний е, послідовник тих, хто, хто виконував в життя оці всі нелюдські розпорядження тодішньої радянської влади. Ми знаємо, що постраждали від того багато народів. І то, що зараз Російська Федерація не хоче визнавати, ну, звісно, вона не хоче визнавати, бо визнати е, репресії, голод в Україні, це значить визнати репресії, голод там, на території Російської Федерації, це чорноземні області Російської Федерації, це Дон, Кубань, це помста за те, що буквально земля, земля горіла десь років п'ятнадцять під ногами у цих більшовицьких окупантів на цій території. Тому хочу висловити вічну пам'ять, Царство Небесне всім, хто загинув під час голодоморів і політичних репресій на всій території колишнього Радянського Союзу. І нехай ця дата буде передсторогою і запобіжником, щоб такого в майбутньому у нас не повторилось. А ці отрижки минулого, такі як Костусєв і Матвійчук, підуть вони туди на свалку історії зовсім не, не, недалеко їм лишилося і недовго.